І всім привіт, ребята, з вами я volnax. Це вже третя серія мого виживання з новими босами. Я дуже сподіваюся, що вам ця серія дуже. Всі ці серія, вся ця рубрика дуже сильно нравиться. Ну, я не буду довго задержувати, так що я починаю. Ай-яй-яй-яй-яй, тільки ж заспавнив. Тільки ж недавно заспав. Нет, пожалуйста. Спасибо. Ну, як ви вже поняли, це вже третя серія мого виживання з новими босами, яких ми зустрінемо. За кадром я зробив е, трохи улучшення цьому місцю, трохи розширив, добув камня. Будемо строїти стіни, щоб вон, ці моби всі не пробиралися. Е, я поняв, що двері вони ламають, бо сповнив, що ми на сложності сложно. Двері ламаються і дуже довольно так швидко. Так що з цими треба теж щось буде порішати. Е, спавниться їх немерено. І мене це трошечки роздражає. Е, всіх так по черзі бити і в ітогі мене в тупік ще заведуть. Нормально. Зміг відбити, нічого собі. Ну, плани на цю серію дуже прості. Треба взяти, трошки розширити, построїти е, стіну таку, щоб вони не змогли до мене залазити. І паралельно захищатися від отаких ось мобів. І дивитися, щоб ніякі кріпери мене не підірвали. Бо буде дуже і дуже обідно. Так, що почати? Почну, мабуть, з розширення і симетричності. Треба трохи деякі блоки поубирати. Е, а тут о, треба це убрати. Спочатку уберу ті, які зайві, а потім важні. Ладно, отако зроблю, щоб час не тіряти. Ну, я бачив, що на прошлій серії набралося вроді б то два чи один лайк. Мені це дуже нравиться. Сподіваюсь, вам, підписчикам, ця рубрика теж нравиться. Головне, дивіться її, коментуйте і ставте лайки. Я буду дуже старатися. І не забувайте, що після десятої серії буде стрім. Так, що ж тут? Е, тут ж якусь треба кімнатку зробити. Тут я, мабуть, якусь типу спальню зроблю. Але для цього треба. Хоча. Да, ще ось ось сюди тако на один блок розширити. І буде нормально місце.
Фух. Е, кстати, що насчет нов, е, нових босів? Я за кадром узнав, е, й- як їх взагалі зустріти і що з ними робити. Як з ними сражатися. Ні, як сражатися з ними я не узнав, але я узнав, як їх можна призвати. Е, на прошлій серії ми вбили двох зомбі, таких, е, як так сказати правильно про них, дьорганих. Дьорганих зомбі, якісь сірі, і з них випали Void Fragment. З цих Void Fragment робиться Crystal е, Void Fragment, вроді б то, чи якось так називається. Зараз подивлюсь. Ось. О. Void Crystal. Е, і потім з цього Void Crystal можна скрафтити боса. Але бос е, це самі начальні боси. Щоб їх перемогти, треба ще як мінімум арену построїти. Щоб вони не втікали і не доганяли мене, е, щоб вби- добити і вбити. Бо це чуть-чуть так буде неудобно. І треба буде роздобути шерсть, щоб заспавнюватися тутого. Е, о, стейк. Неожиданно і так приятно. Желізо. Желізо є. Зараз зроблю по бистроляріку ножнички. Ну, кстати, я е, з- добавив ще один мод, який е, ось інтерфейс додає. У нас тепер є часи, компас показує місце спавна, а з книжкою я не розібрався. Там е, було іще один предмет, е, вудка з морквою. Ну я так і не розібрався, на що воно, і автор ні, ніякого описання не додав до цього моду. Так що поки що я не знаю, що це таке і на що воно. З компасом і часами то ясно. Показує час во время інвентаря і місце спавна. Це само собою. А, осталь... а остальне. А, да. Оце скидування по одному предмету. Наприклад, все, вибираю булыжник, натискаю і по одному скидується. А стрілка вниз із плюсиком, це вже все викидається. Це в якомусь смислі даже удобно, бо щоб не викидати в случайності все просто, коли, бо тобі треба, наприклад, половину, то можеш, е, наприклад, ось о- або виділи, е, взяти і отако повикидати скільки треба, щоб е, воно тобі не мішало. Скинути якомусь іншому ігроку, або щоб не мішало. Це доволі удобно. Щоб не клікати по сто раз. Так, ножниці є, фрагменти сюди. Треба строїти, построїти, построїти, построїти стінку. Тільки як її так правильно ще й построїти, щоб вона грамотно дивилася на мене.
А, ну да, конечно. В спину підійти до мене. Так, а построю я якось так грамотно надо. Придумав. Вроді й грамотно буде. Спасибо. Опа. Мінус скелетина. Фух. Ой, паучок, привет. Кстати, паучок. Дав би хоча б одну ниточку. Так, це тако зробити. Стінку як мінімум хочу в два блока зробити. А в місцях, де їх, де можна перепригнути, треба убрати. Бо мені не нравиться те, що мене зможуть просто... Смисл цієї стінки, якщо її можуть перепригнути десь за угла. Така стінка просто безполезна буде. Так, тут нормально. Так, ти. Ти хто? Я тебе не поняв в прошлій серії. Може, ти й було, може тебе й не було. М, все одно підеш на дрова, так що я тебе зрубаю. Так, хто тут зверху? Моб. Понятно. Ну, не заспавнив случайно, поки я строїв тут новенького зомбі. Ні. Кріпер, привіт. А, кстати, з ХП так і не розібрався. Це я подивлюся і побачимо, що буде творитись. Ой, кріпер, кріпер. Взяв все і спортив. Опять ландшафт треба застроювати. Спасибо. Спасибо. Дякую просто за такі два удара. От. А, як я люблю, коли м- я строю і ззаді мене просто хтось підходить і на такий в спину. І блоки ставляться куди попало. Оце й так люблю це. Да, курятина на ножках людських. Ладно, байдуже. Ну, вроді поруч. Що? Серйозно, він заспавнився? Окей. Так, отут поставлю факел, тут ще поставлю факел, якщо мало. Ладно. Так, м, як ще ще й правильно провести так? Хочу зробити. М, чи може зробити не з цього?
М, Ладно, зроблю із оцього. Е, стіна з кругляку зроблю. Забор. Легше з забором його обізвати та і все. І забратися не зможуть, і мішати не будуть. Так тут вони ніяк не заберуться, якщо верхом не попробують обійти. А, тут треба щось робити. Придумав, оце було, оце зламаю, а тут підніму. Так, тут таке саме. А тут хай так і буде. А тут просто застроїмо. Так, м-м, як же сложно. Це все так грамотно якось треба зробити. Так, щоб і не перепригнули. М-м. Тако. Тако. Ну, якось так. А тут, е, що це навпроти? О, а навпроти. Спасибо. Тільки тебе і бракувало. Раз, два. Не... Ну ладно, хай буде три. Я так не хотів. Ну, вони тут ніяк не заберуться на цей забор ж, да? Опа, да, не заберуться. Ммм. Як це ж так аж і грамотно, треба якось це грамотно зробити. Грамотно, грамотно, грамотно. Грамотно, грамотно. Чом би й не так? Грамотно ж? Грамотно. Не там ти мені поставилось. А вход зроблю десь отут того. Тут просто треба двойними слоями все зробити і все. Опа. Ну, да, щось таке. Ну, таку можна ще зробити по приколу. Так, тут факел поставити, щоб менше спавнились всякі. І там треба теж замінити, кстати, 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 да, це треба зробити. Тут я хотів би теж замінити на забор. Хоча... Ні, тут хай так і остається. Тут просто зроблю вікно. Отако.
І зробити вікно. Щоб я міг бачити, що там робиться. Ну да, думаю, тако буде нормально. О, якраз ніхто і не залізе. Де? Да-да. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Не ламай мені двері, ну я попросив. Всім треба на день двері відкривати, щоб трохи провітрилась хата і мені двері ніхто не виламав в цей момент. А, кстати, кстати, треба піти пошукати вівцю. Срочно. Якщо я її зараз не знайду, опять ніч настане і опять буде все погано. М-м. Опа, желізо. Так, де... Зараз прийдемось так ось сюди донизу. Кудись. Тут оце. А може на той берег. Висота вісімдесят восьмого. О, блін. Ось. О. Пливи. Треба знайти цю шерсть. Давай. Головне, случайно не вмерти від когось. Від всяких цих куропаток. Бо буде пісети замість мене. Це вівця? Це курка. Обична курка. Нічого собі, я думав, вона на двох ногах буде, як остальні. Так, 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 так. А, нема вівці, де всі? Лама, курка, все поодинці. Не поняв. Прикола не поняв, де. Ну хоча б одну вівцю дайте мені. Я попитаю удачу трьома шерсть. Трьома шерстями. Тут уже обичний біом пішов. Прикольно. Може в ньому хоча б побуде хоча б одна вівця, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Курка. Кури. Курка, кури, кури, курка. Свинка для їди піде. Опа. Ам-ням-ням. Уже три є м'яска. Все, свинка. Чотири. Треба було приклад з подруги брати, більше їсти. Більше б м'яса б дала б мені б. О, привіт, ну ти мені зараз не інтересний. Ландиші, ландиші. А я не буду це співати. Бо вам воно не надо. Показалось. Це тропіки там уже. Третій біом.
О, кури. Ну мені просто одна або дві вівці треба. Що ж так сложно мені їх дати, а? Ну дайте хоча б одну вівцю. От кавуни, спасибо. Карбузи, а кавуни, як без разницы, як мені їх звати. Так, забрать. Це, конечно, спасибо, це їда. Ну, хоча б одну. Можна мені? Анцелот це не то. Мені не треба ваш анцелот. Мені треба вівця. Можна мені просто одну вівцю, пожалуйста. Вообще нікого немає. Я воно зараз буду вертатися додому і полюбе хтось буде. Ладно, зроблю ці кавуни і попливу додому. Но я бачу, я тут нічого не знайду адекватно, да? Ну, ще так. О, бамбук, кстати, візьму з собою. Хоча б щось. Не з пустими ж руками вертатися. Кавуни це як не вважається як подарок. Це я сам прийшов, забрав і уйшов. Все. Какао-боби. Можна буде <laughs> печеньки зробити. Так, дерево добуто. Тепер просто плисти додому. Ну, вже серію треба закінчувати. Ладно, я зараз допливу додому і буду закінчувати серію. Друзі, сподіваюсь, вам понравилась ця серія. Е, ми сьогодні багато чого зробили. Зробили забор нарешті. Змогли захиститися хоча б якось від цих мобів. Жалко, що не знайшли вівці на кровать, ну це нічого страшного, знайдемо в слідуючій або в посліслідуючій. Байдуже. Хоч що я хочу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.